Роботи тривають. Перед в'їздом у Колоденку із Рівного уже облаштували кільце.
Трошки було трудно виїхати.
А зараз?
Ну, зараз легше, бо вже <laughs> виїжджаєш на кольцо, вже ти главний, крутишся як хочеш.
Основна робота, пов'язана із кільцем, завершена, каже інженер будівельної компанії «Будальянс Груп». Залишилося тут вкласти бруківку та засіяти відповідні місця травою. Паралельно підрядник працює над облаштуванням пішохідних доріжок, острівців безпеки та зелених зон вздовж вулиці Володимира Стельмаха і до гаражів ПМК-100. Інженер додає, основні труднощі позаду.
Тут взагалі йде повздовжній похил, тобто від вулиці, від ПМК-100 до вулиці Курчатова. Тобто тут водовідведення якби такого каналізаційного немає, тут повздовжній похил, який формується тут на кільці. І тут на кільці треба воду десь дівати. Підняли бортовий камінь трошки на острівках безпеки, тому і зробили похил таким чином, щоб вода мала куди діватися.
Микола зазначає, з понеділка мають розпочати укладання асфальту. Працюватимуть вночі і, як у казці, на ранок уже буде нове покриття. Опісля, додає інженер, 2 тижнів буде достатньо, щоб здати об'єкт. Вартість облаштування кільця біля ПМК-100, нового асфальтного покриття, тротуарів, зелених зон та кільця біля Колоденки становить майже 15 мільйонів. Стартували роботи наприкінці червня. А це вже ремонт ділянки в 1 кілометр на вулиці Чорновола. Тут та ж будівельна компанія «Будальянс Груп» працює уже місяць. Від старого асфальту не залишилося й сліду. Інженер каже, більшість із зробленого станом на зараз на поверхні не видно.
В першу чергу ми влаштовували зливову мережу дощової каналізації. Ми влаштували вже повністю по всій протяжності дороги, влаштували всю мережу, осталося і паралельно влаштовували оглядові колодязі.
Також, згідно проєкту, йде розширення проїжджої частини. Зокрема, збільшення передбачається біля Чорнобильської лікарні та біля перехрестя. Зараз проїзд дозволено лише до лікарні. Також пропускають автомобілі людей, які живуть у цьому районі. Проїзд для усіх інших спробують організувати через місяць, але він буде з обмеженнями. Повноцінно відкрити рух проїжджою частиною зможуть ближче до середини осені.
Таких певних термінів я вам не скажу, все залежить від погодних умов і фінансування. Тобто, згідно по технології, то ми можемо, можливо, і в серпні пустити технологічний транспорт там всякий.
Паралельно облаштовують пішохідну зону, готують основу під укладання бруківки. Роботи тут стартували місяць тому. Загальна вартість майже 100 мільйонів гривень. Здача об'єкту передбачена на кінець наступного року. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.